Що там на цей раз?
Да что, нержавейка вроде бы похоже.
Опять нержавейка? Ух ты, що, що таке? І це нержавійка?
Ну да.
Покажи, Сергій, Віталія каже.
Я и снимаю.
Нержав... На магніт не береться, да? Береться. Яка ж це нержавійка, якщо вона береться на магніт? Що будемо робити?
Да что?
Робимо аналіз тоді, глянемо, і що це за нержавійка. Можливо, багато нікеля в ній. Якось виглядає не дуже. Ще й з міддю. Нержавійка з міддю взагалі не йде. Дивись, Віталій, яка нержавійка. А ти кажеш нержавійка.
О,
Нікель, ну і навіщо він потрібен? Нічого цінного в ньому немає. Це просто чорний металобрухт. І ці електроди теж не нержавійка. Це В дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. Бачиш, просто буковка, якийсь метал. Ладно, давай якось рахувати. Що у нас тут? Покажи, Сергій. шість триста. Це чотириста гривень за один кілограм. А це дві п'ятсот двадцять отака штучка виходить. А що у нас тут? Просто буковка В дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. десять триста. А це вже сімсот гривень за кілограм. сім тисяч двісті десять гривень. І разом там виходить десь дев'ять сімсот, майже десять тисяч гривень. А нержавійка була би там скільки? Гривень на шістсот, на сімсот. Тому завжди перевіряйте, навіть якщо немає іскри, можливо, на магніт береться. В даному випадку це просто шматок нікелю. Такий дуже цінний, він ще навіть новий. Тому якщо у вас такий матеріальчик є, то привозьте, висилайте, телефонуйте та пишіть.